Привіт! Мене звати Таня, і це другий фільм про Йорданію. Як все починалося.
Мені здається, я вже колись розповідала, що мене просто переслідує дощ. Ну, він постійно, типу, куди б я не їхала, він завжди. Погода спочатку хороша, показує сонечко, класно, там температура теж приємна. Як тільки я вже біля літака, я вже збираюся десь сідати, летіти, погода різко змінюється. Зараз покажу вам наглядний приклад. Ось, приїхала я в аеропорт, значить, сьогодні 18 градусів, бачите, сонечко, краса, ось тут далі сонечко, краса, і там все в сонечку, та? А на день, коли я буду у Аммані, іде дощ. Розкажіть, будь ласка, як це можливо взагалі? Що це за нефарт? Просто розкажіть мені, бо я не розумію. Можливо, на мене порчу якусь наведено, ви бабку підкажіть, і ці яйця ми будемо викатувати, чи що там ще буває. Бо, ну, неможливо з таким жити, люди.
Летіти я буду йорданськими національними авіалініями, тож заодно і проведу для вас коротенький огляд.
Ну, поки йорданські авіалінії мене дуже радують. Музичка така атмосферна на борті. Провідниці дуже гарно виглядають і провідники. Тому поки все за планом, все дуже класно.
A few moments later.
Загалом щось я поспішила їх хвалити. Сижу вже тут, напевно, ну, по-перше, година була затримки, але це окей, нас попередили ще на стойці реєстрації, коли здавати багаж. От, але ми вже просто в літаку сидимо хвилин 40. Ну, таке. Моя улюблена частина. Їжу принесли. Поділюся з вами, який в мене страх існує з приводу того, коли всім роздають їжу, що мені не дадуть або мені не вистачить. До речі, один раз мій страх, він здійснився, про мене справді забули, не дали мені їжі. Потім вже як я така, о, стоп, а чого це мені не дали, то я вже пішла розбиратися, типу, давайте їжу сюди.
Так, додаю ще один плюсик цим авіалініям. Виглядає все дуже смачно, але воно не тільки виглядає, воно ще й смакує дуже класно. Що мене найдужче з цього всього здивувало, це ось така вода у таких ємностях. Я такого ще, якщо чесно, не бачила. Мій переліт тривав 4,5 години і був надзвичайно комфортним. Я майже не помітила, як ми і приземлились.
Ну що ж, тут на місці можна зробити зразу візу, яка коштує 40 динарів, це приблизно 50 євро, якщо я не помиляюся. Можна або поміняти кошти, там прям зразу є обмінник, або ж розплатитися карткою.
Парад-парад. Завчасно гляньте, яка віза вам підходить. Можливо, це буде туристична віза з безкоштовним входом у Петру або ж транзитна.
Ну що, привіт з Амману, зі столиці королівства Йорданії. І як я вам казала ще пару кадрів назад, мені дуже щастить з погодою. Зараз накрапає легкий дощик, але насправді мені це не зіпсує настрій, і я обов'язково проведу невеличку екскурсію цим загадковим містом. Так як я прилітала сюди дуже пізно ввечері і сенсу лишатися надовго не було, я лишилася у невеличкому хостелі. Зараз покажу вам трохи, як він тут виглядає.
Почну з загального простору. Тут багато настільних ігор, які ви можете пограти, прикрас та, звичайно, місця для проведення часу разом. Якщо ви хочете потрапити всередину до кімнат, вам необхідно розутися і продовжити свій шлях вже босоніж. Кожен номер розрахований на різну кількість туристів, навіть на два. Саме в такому я і зупинилася.
Номер невеличкий, автентичний, звучить місцева музика, хоча зранку Ріана грала. Тут є два ось таких ліжечка, тут є такі атмосферні різні деталі декору, от, кондиціонер, все як треба. Зараз покажу, що мені найбільше подобається в цьому номері. Ось ця стіна, лише подивіться. Загалом історія така. Раніше це була прям така старовинна споруда, а зараз її трошки змінили і переробили в більш такий європейський стиль.
Амман – це столиця та найбільше місто Йорданії, розташоване на півночі країни на східних схилах гірського масиву. Це одне із найстаріших, постійно заселених міст у світі з історією, що налічує понад 3 тисячоліття. Нині Амман – це сучасне місто, що динамічно розвивається, з населенням понад 4 мільйони людей. У місті поєднуються давні історичні пам'ятки з сучасною архітектурою. До історичних визначних об'єктів входять, наприклад, Римський амфітеатр, побудований у другому тисячолітті нашої ери, це цитадель з руїнами стародавніх споруд. Трафік у Аммані є серйозною проблемою через велику кількість автомобілів, густе населення та обмежену дорожню інфраструктуру. Він особливо інтенсивний під час пік-годин уранці та увечері, а для полегшення ситуації влада працює над розвитком громадського транспорту та розширенням дорожньої мережі. Так як я була на своєму авто, необхідно було знайти парковки. І зараз я вам одну покажу.
Друзі, розказую прикол, який щойно стався.
Шукаємо парковочку для машинки. І зупиняє нас якийсь чувак, типу показує парковка, парковка. Я така, та-та, зупиняємося. От, чувак сідає на місце водія, швиденько. О, до речі, те, що хотіла швиденько сказати, найцікавіше, він сам паркує машину, ми заїжджаємо в якийсь просто ліфт і піднімаємося на третій поверх. Це просто вау. Зараз я на цьому ліфті спускаюся вниз. Все відбувалося буквально за хвилини 4.
Такі місцеві паркувальники у Аммані відповідають за керування паркуванням та збіром платежів, підтримку інфраструктури і, звичайно, забезпечення порядку на дорогах.
Людина, яка має вдома 3 парасолі, спеціальний рюкзак з накидкою від дощу. Звичайно, нічого з собою я не взяла.
Поки дощик мені трошки наламує всю мою прогулянку, я вирішила зайти поснідати. І не в звичайне місце, а в одне із найзнаменитіших кафе Амману. Місце для сніданку ну просто чудове.
Поки я снідала, дощик трохи припинився, тепер хоча б можна пройтися по вулицям і трошки розказати вам цікавих фактів про Амман, про місто та про саму країну.
І почнемо ми з вуличного шиття. Це є частиною традиційного ремесла. Місцеві майстри продають текстильні вироби прямо на вулицях, що створює цікаву атмосферу спілкування та, звичайно, приваблює туристів. Це відображає багату культурну спадщину йорданського народу. Я ж у свою чергу помітила неймовірну схожість до наших вишиванок. Хрестики, узори – це все так неймовірно доповнює ці автентичні костюми. На моє питання, чи вдягається у цей одяг повсякденно або на свята місцеві жінки та чоловіки, на жаль, продавець не зміг мені внятно відповісти. Звичайно, це пов'язано з тим, що більшість жінок змушена вдягати тут хіджаби, які приховують усю красу. Амман – це місто золота, прикрас та коштовностей, випічки, запашного хліба та, звичайно, приємних людей. Ну і не можна не згадати про східні ласощі. Амман і Йорданія взагалі відомі своїми чудовими ласощами, які відображають смак і традиції східного Середземномор'я. Ось деякі з популярних солодощів, які варто спробувати тут. Мій топ-3 – це кнафе, баклава та цукати з кактус-фруту.
Ось такі солодощі – це те, чим прям славиться Йордан. Буду тестувати разом з вами. Один із цих фруктиків ось тут, який я взяла, це кактус-фрут, який я показувала колись у відео про Сицилію. А тут він, типу, як сухофрукт. Я такого ще ніколи не бачила, мені супер цікаво спробувати. Cheese inside, yes? Okay, is it possible to buy two pieces?
Okay, then three. But small one, okay? I don't have cents. 10 or... Ложечки мені дали. 2 динари не захотіли брати, зараз мені здачу мелочі насиплять. Клас, те, що я дуже люблю.
هريسه، هاي هريسه.
Thank you very much. Have a nice day. Bye. Так, ну що, я довольна, вже накупила стільки солодощів, що скоро злипнеться.
Амман – це місто, розташоване на 17 пагорбах. Це дає йому неповторний ландшафт та характер. Кожен пагорб має свою власну назву та історію, а розташування міста на високому плато дозволяє отримувати захоплюючі панорамні види на довкілля. Але окрім того, що Амман розташований на цих 17 пагорбах, це місто також вражає своєю висотою. Висота Аммана складає близько 800 метрів над рівнем моря, що робить його одним із найвищих столичних міст світу за абсолютною висотою. А якщо згадати, що недалеко знаходиться найнижча точка нашої планети, то цей факт насправді дуже вражає. Сам Амман розташований дуже близько до давніх історичних місць, зокрема до Святої Землі. Це надає можливість легко відвідати такі святині, як Масада, Мертве море, Бетлегем і Єрусалим, які відомі своєю важливістю для християнства, іудаїзму та ісламу. Саме тому я вирішила скористатися можливістю та відвідати Мертве море, куди саме зараз я і прямую. Дорога до Мертвого моря пролягає через ось такі приємні схили, а по часу займає приблизно 1,5 години. Прикольно, що по дорозі до Мертвого моря продають ось такі надувні штуки. Хочу нагадати, що Мертве море – це єдине море, в якому ви точно не утонете.
Ну що, табличка рівня моря щойно промайнула. Це означає, що далі дорога тільки все нижче та нижче та нижче.
Поки їдучи дорогою, бачила багато різних цікавих ферм. Загалом тут люди тримають кіз з такими довгими вушками. Я думаю, я тут прикріплю десь картинку. Вони тримають овечок і, найцікавіше, вони тримають верблюдів і різних мастей. Я чомусь раніше думала, що верблюди бувають тільки такого бежевого кольору, але ні, вони бувають такі темно-коричневі, чорні. Вау! Ну що, вітаю на найсолонішому морі цієї планети. У мене така гарна зачіска, бо я забула вдома всі резинки, які тільки можна було забути, а волосся у таку солону воду я опускати дуже не хочу. Що можу сказати? Пляжиків як таких особливо тут немає. Тут, типу, є місцеві чуваки, які поділили, так би мовити, пляжі між собою. І зараз я трошки познімаю цей пляж. Це, ну, важко назвати пляжем, але все ж таки. Можна також користуватися пляжами, які від готелів, але це буде набагато дорожче. Тобто обирати, звичайно, вам. Зараз я це все протестую і розкажу, що в мене з цього вийшло.
Пляж вкритий ось таким різноманітним камінням, але, на жаль, навіть серед каміння можна знайти багато-багато сміття. Дно моря також вкрите камінням, і це каміння непросте, як ви бачите, воно вкрите кристалами солі, і торкатися ногами до нього дуже-дуже неприємно, тому моя порада – вдягати спеціальне взуття.
Загалом, що я можу сказати? Дно вкрите тут каміннями, але каміння тут теж не просте, воно повністю соляне, тобто це не гладеньке каміннячко, до якого можна було б звикнути, воно таке шершаве і дуже гостре, тому така порада або в взутті якомусь спеціальному сюди йти, або як я у в'єтнамках. І ще таке цікаве відчуття, воно тебе наче виштовхує із води. Це я ще не пробувала плавати, але думаю, з плаванням так само буде. Ось цього! Я не тону, я взагалі нічого не роблю. Ти просто лежиш і кайфуєш. Головне, тапки не втратити. Уху! Ну все, я в Ізраїль поплила. Опа.
Вода така солона, що в тебе на пальцях таке відчуття, наче масла якогось, олії. Загалом мені ще тут дали спробувати місцеві грязі нанести на себе. Ну, я відмовилася на верхню частину тіла наносити, а от типу на ноги типу спробувала. Тому зараз це виглядає наступним чином. Чесно, я вже не знаю, на що я погодилася, бо треба 20 хвилин чекати під сонцем, доки воно висохне, потім це треба буде змити тут в місцевому душику. От, а потім можна буде ще раз скупатися в морі. Загалом мені дуже сподобалося купатися в морі, бо я людина, яка не дуже впевнено плаває, і мені здається, що якби я вчилася плавати тут, то я була б дуже класним плавцем, бо тут неможливо втонути. Це просто вау. Подивіться на ці шматочки солі. Клас, тут деякі каміння, вони в декілька слоїв покриті таким щільним слоєм солі. Вау.
Так, а хто не знав, то я шалена фанатка збирання камінчиків. У мене є своя власна колекція вдома і навіть спеціальний додаток, де я фіксую свої знахідки. Деяким здається це дуже абсурдно, а мені дуже подобається привозити з різних подорожей особливі камінчики. І, відповідно, з Мертвого моря я привезла камінчики, вкриті сіллю.
3-2 раз. Так як я вже більше в мертве море не полізу, то вирішила хоча б на фоні моря зняти таку невеличку розпаковку солодощів, які я вже встигла придбати. Давайте дивитися. Так, почну з перших солодощів. Так, ось вони. Буду зараз дивитися, що тут є. Перше, що мені прям дуже цікаво спробувати, це ось цей сухофрукт або такий зацукрований фрукт, кактус-фрукт. Так, я думаю, це прям перше, що я відкрию і спробую, бо I'm super excited з приводу цього фруктика. Все воно упаковано у такі пластикові штучки, але це я купляла в туристичному магазині. Ой, боже. До речі, біля соляного цього моря мертвого повно мух. Тут ще й ці грязі, про які я вже розповідала, і саме це море, і мух повно, вони ще й кусаються, так що будьте обережні. Так, ну що, зараз попробуємо. Головне, щоб тут голок не було. Дуже солодко. Я б сказала, що дуже схоже на вялену грушу, чи якусь таку вялену аличу. Навіть аличу, я б сказала більше. Але зараз я ще спробую тут саме цю серединку. Загалом, ось так вона всерединці виглядає. Шкірка така більш тверда, а всередині воно прям як така дуже-дуже м'якенька желейка. Ну, загалом дуже смачно, але будьте готові, що це дуже-дуже солодко. Тому тримайте десь поряд водичку, аби мати можливість запивати ці солодощі. Так. Наступна цукерка виглядає ось так.
Так, зараз я її спробую. Щось з фісташкою. Щось тверде, біле із фісташкою. Не беріться. Дуже везуча людина. Якщо порізати торт, та і в цьому торті попадеться якась кісточка від вишні, то цю кісточку спіймаю саме я. Мені щойно спіймалися шкарлупки від горіху, і воно потрапило на зуб. Ну і ця штука теж дуже солодка, я її не буду продовжувати їсти. Так, наступна ось така червоненька. Зараз я її відкрию. Напевно, якщо в мене вийде. Дуже сильно вони якось так запаковані, що реально... О, наче виходить. Зараз спробую. Це схоже на звичайний рахат лукум з горішками. Приємний такий присмак. Мармеладки та рахат лукум. Так. Відкладаю. Наступне. Так, наступна ось така цукерочка. Сподіваюсь, вона вже буде нормальною. О, та, тут всередині воно виглядає якось такий рахат лукумчик і навколо горішки. Зараз я спробую. Ця штука смачна. Я б сказала, вона, можливо, навіть не така солодка, як всі попередні. Це прикольно. Тепер я спробую, що у нас, що я купляла в другому магазині, та? Це ось такі білі цукерки. Ух ти, вау, мені ще якийсь додатковий сироп дали. Нічого собі, це ще в цей додатковий сироп його вмакати, напевно. Але, чесно, я щось не дуже хочу, тому я цей сироп відкладу. Так, і ось тут у мене ось такі солодощі. Там. І зараз я оцю маленьку, напевно, спробую. Схоже, це на млинчик з якимось сир-кремом всередині. Добре, я зрозуміла, на що цей сироп. Воно так, ну, прям дуже легко виглядає. Сир, до речі, схожий на рікоту. Ну, а млинчик на звичайний наш млинчик, але прям взагалі без... Ну, він взагалі не жирний. Так, це, напевно, якась солодка штука. Так. Угу. Так, це, напевно, цукровий сироп, бо прям з ним воно таке прям супер солодке стає. Добре, це така легка штучка. Прикольно. Мені сподобалося. Я в коментарях відмічу ці магазинчики. Ось такі солодощі. Так. Зараз я їх теж попробую. Мені чимось воно нагадує попередню, але з таким крем-сиром запеченим більше. Ось.
Добре, оце останнє, воно найсмачніше, я б сказала. Воно середньо-солодке. Воно середньо-солодке, воно приємне на текстурі. Плюс ця запечена кірочка. Ну прям вау, оце прям дуже легке і солодке. І ну, це мені із усіх солодощів, які я сьогодні придбала, сподобалося мені найбільше. <laughs> Трошки більше підсумків буде, напевно, в кінці відео, бо солодощами я зараз, звичайно, об'їмся. Піду попити водички, напевно.
У кожній своїй подорожі я, звичайно, знаходжу час, аби присісти та помалювати. Малювання для мене – це медитація. Я неначе можу зупинити цей момент, відчути його та закарбувати його на листочку. А тут зі мною сталася дуже цікава штука. Я хотіла зняти для вас класне відео, лишила свій телефон серед ось такого каміння та пішла зніматися. Тут мали би бути записані на фоні філософські роздуми, те, як я прогулююся в пустелі, думки про вічність і так далі. Поки я йшла, звичайно, я придумувала текст, який я тут скажу, як мені рухатися, що буде у кадрі і так далі. Звичайно, по відчуттям все класно, я зняла класне відео, але тут сталася велика-велика неочікуваність. А справа в тому, що на такому кам'янистому фоні мій телефон взагалі не видно. Тільки уявіть, що я тоді відчувала. Я розуміла, що якщо я почну рухатися десь дуже-дуже далеко, я не зможу згадати свій шлях до цієї точки. А це означає, що я остаточно загублю свій телефон. В розпачі я почала кликати на допомогу, просити у оточуючих показати мені, де знаходиться мій телефон, аж поки мені його справді не показали. Тож, велике-велике дякую за це.
Ну що, і на цьому прекрасному моменті з таким чудовим заходом сонця на Мертвому морі я з вами прощаюся і до зустрічі у нових серіях.
Cruising down the highway, windows down low. Sunset paints the sky in a fiery glow. Mountains rise up, touching clouds above. Valleys below, filled with whispers of love. On this road, every